Що таке стиль Хюгге? Які основні елементи стилю? Кольори та освітлення стилю Хюгге. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про один із найзатишніших і найтепліших стилів інтер'єру – Хюгге. Це не просто стиль, це справжня філософія комфорту і спокою, яка прийшла до нас із Данії. Якщо ви хочете створити вдома атмосферу затишку, тепла та гармонії, цей стиль саме для вас. Давайте розберемось, як це зробити на практиці. Отже, що таке хюгге? Це данське слово, яке означає комфорт, затишок, насолоду від простих речей у повсякденному житті. У дизайні інтер'єру цей стиль спрямований на створення атмосфери, де можна розслабитись і відчути себе в безпеці. Це не про розкіш чи дорогі меблі. Це про те, щоб зробити свій дім місцем, де хочеться бути, за допомогою теплих ковдр, свічок, дерев'яних меблів та м'якого світла. Щоб створити інтер'єр у стилі хюгге, потрібно зосередитися на кількох важливих елементах. Хюгге відкидає все зайве. Це схоже на поєднання скандинавського стилю та мінімалізму. Простота – це ключ. Залишайте лише ті речі, які приносять радість і комфорт. А тепер давайте поговоримо про акценти, які виділяють стиль хюгге серед інших стилів. І ось основні з них. Дерево, льон, вовна. Ці природні матеріали створюють органічну теплу атмосферу. Чим більше натурального, тим краще. А невеличкі горщики з листковими рослинами додадуть атмосфери гармонії з природою. Текстиль також грає велику роль у стилі хюгге. М'які пледи, теплі килими і пухнасті подушки роблять інтер'єр затишним і запрошують до відпочинку і неквапливого життя у скандинавському стилі. Кольорова палітра хюгге – це спокійні і природні тони. Вона підкреслює гармонію і стриманість. Щоб зануритись у кольорову гаму стилю, обирайте відтінки білого, сірого, пісочного або бежевого. Ці кольори створюють спокійну розслаблюючу атмосферу, де панує комфорт і спокій. Додайте кілька теплих акцентів, таких як теракотовий або гірчичний, щоб зробити інтер'єр ще більш затишним. Світло – це одна з найважливіших частин хюгге. Свічки – це класика. Вони створюють теплу атмосферу. Також зверніть увагу на лампи з теплим м'яким світлом. Дуже підходять лампи-гірлянди, штучний камін та напільні світильники з теплим світлом.
Ось і всі основні принципи стилю Хюгге. Це простий, але водночас неймовірно затишний спосіб зробити ваш дім справжнім острівцем спокою. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Діліться в коментарях своїми ідеями створення хюгге атмосфери у вашому домі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!